Ну що, пацальоти? Всім привіт! Сьогодні трохи буду кататися на Дакарі двісті п'ятдесят. Наклейки Honda. Це не Honda, це Hornet Dakar. Чик, підзумували. Вот такий мотоцикл у нас. двісті п'ятдесятка, хто не знає. Десь вісімнадцять-дев'ятнадцять коней плюс-мінус, шестиступка, кікстартера немає, великі ходи. Коротше, ендурік. Він же такий більш повнорозмірний мотоцикл, ніж там інші є кросові, різні ендуріки продаються. Ну, аналоги. Подивитись, кому цікаво. Тут цей такий вже більш повноцінний мотоцикл, він більший, колісна база більша, вищий, сідуха більша, посадка зручна, в принципі, досить. Є задні лапки для пасажира. Послухаємо, як він бджмі, як поляки кажуть. Треба чуть-чуть більше холостий. Щось він замаленький. тисяча шістсот десь має бути. Ай, блін, не можу, треба викрукою. Тут знімається заглушка і тут регулюється холостий хід. Трошки замаленький. Ну, гарно. Гарно. Пробіг на даний момент дві тисячі триста сімдесят два кілометри. Руль широкий. Посадочка теж не має сильного кута ноги. Нормально, зручно, на стоячки взагалі прекрасно. Я маю зріст метр вісімдесят п'ять. Песня, сказка. Ваше огонь. Коротше, начальник, хватить говорити. Поїхали давай, не? Да-да-да-да-да-да. Вчуся їздити, взагалі, ну. Ден-ден-ден-ден-ден. О, такий горб, як я його візьму, о, ні. Фу, виїхав. О, фатик. Ізі катка. Там пенчики валять собі на качелі. Єно встигай переключати передачі. Файно, файно. Шість передач. Передачі досить довгі.
Максималка, блін, на другий тяну. Максималка сто вісімнадцять сто двадцять. Коротше, така нормальна швидуха це сто. Для нього собі. Не напряг і... Думаю, куди би це поїхати, щоб якийсь цікавий маршрутик був. Щоб і ліс був, трошки асфальту і тому подібного. Третя. Тяне прекрасно на низьких, от три тисячі оборотів, але він не хоче прям дуже низьких оборотів. Ці мотори хочуть крутитися, щоб вони нормально тягнули. О. Чую щось карбік? Не то, його би пасувало почистити після зими. Бо щось він стріляє, я напевно його сьогодні знімлю і почищу. Так. Куди, куди, куди?